Якщо останніми днями ви почували себе погано, цьому є об'єктивна причина. Виявляється, кілька днів поспіль минулого тижня сонце влаштовувало справжні феєрверки, які спричинили магнітні бурі. Більше про таємниці нашого з вами світила знає Вікторія Кутьїна.
Минулого тижня неймовірно потужні спалахи відбулися на сонці, і не декілька, а цілих чотири. Усім їм було присвоєно потужність класу Х. Сонячні спалахи поділяються на п'ять класів А, Б, С, М і Х. Тобто Х – це найвищий клас потужності.
Вчені дуже пильно стежать за сонячною активністю з тієї причини, що сонячні спалахи дуже небезпечні для космонавтів.
Також вони виводять з ладу супутники, викликають магнітні бурі, які впливають на здоров'я людей. Вчені спостерігають цікавий факт. Виявляється, землетруси, урагани і тайфуни утворюються саме в момент спалахів на сонці. Тому в більшості випадків вчені прогнозують ці природні катаклізми. Прикладом може слугувати тайфун Хайян, який восьмого листопада накрив Філіппіни. Мільйони людей лишилися без житла. В свою чергу, магнітні бурі, які виникають внаслідок спалахів на сонці, не кращим чином впливають і на здоров'я людей. Небезпечні вони насамперед для тих, хто страждає серцево-судинними захворюваннями. Крім того, при спалахах на сонці порушуються радіосигнали і зв'язок, виникають перевантаження лінії електропередач і існує ризик опромінення для авіапасажирів. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в результаті геомагнітної бурі відбувалося коротке замикання на телеграфних дротах. Ця буря отримала назву «Спалах Каррінгтона». У Північній Америці і Європі спалах Каррінгтона викликав безліч природних пожеж. Він супроводжувався яскравим сяєвом, яке спостерігали не тільки жителі полярних областей, але навіть тропіків, таких як Куба і Гаваї. Фахівці підкреслили, що негативні наслідки будуть проявлятися ще чотири дні. Вчені не виключають повторних спалахів на сонці. Бережіть себе і своє здоров'я. Вікторія Кутьїна, Фелікс Шевардін. Доброго ранку, Україно!